Різдво наближається. І я захотіла собі зробити, додати різдвяного настрою у свою хату, тобто різдвяного запаху. Сьогодні я буду пекти ось такі пиріжки чи печиво, чи просто ось таку випічку. Фінською це називається joulutorttu, тобто ось такий пиріжечок різдвяний. І саме вони на Різдво, перед Різдвом, ну тобто взимку, широко продаються у магазинах. І е, продається ось таке готове тісто, заморожене, слойоне, здається, воно у нас називається. Купила я таке тісто, розклала його на, як це називається, на деко. Зараз буду його розрізати. Ножичок в кадр. Мені потрібно розрізати це пополам, ось так, а потім кожну частину порізати на ось такі штучки. Тикс, тикс, тикс. І скласти таким чином, щоб у мене вийшла ось ця різдвяна зірочка, ось такого типу. Зараз я це буду, почну робити без відео, а потім включу знову. Як бачите, у мене також є ось таке спеціальне варення повидло, не знаю, як воно правильно називається, із слив. І це традиційно, це варення мармелад чи повидло, додається до ось цієї випічки. Відкриваємо, ось так, такий вигляд воно має. Ну що, друзі, ось так у мене виходить. Я порізала, поклала сливового, сливового варення. І зараз мені потрібно кожний другий куточок загнути всередину, щоб вийшла така а, різдвяна зірочка у мене. І ось це я роблю. Тут трошки нерівно, але це навіть мило, коли воно так виглядає, як ручна робота. Не до кінця розмерзлося тісто, але вже його можна згинати. І тому я ось так і роблю. Ось тут притискаємо. Потім ми це все ще е, посиплемо цукровою пудрою. Але, мабуть, я, знаєте, не дуже такий повар. Наскільки я знаю, цукрову пудру потрібно посипати після того, як тісто вже випечене. Дехто іще перед випічкою змазує яйцем ось ці штуки, щоб е, вони блистіли. Так, ну ось приблизно таким чином. Ось такий результат у мене вийшов. Наліпила я пиріжків. Це, це печиво називається, ну, різдвяна випічка, чи різдвяне печиво, чи різдвяні пиріжки, або різдвяні зірки іще, joulutähtiä.
А зараз я буду пекти це все в духовці. Печеться це хвилин десять-п'ятнадцять, як написано в рецепті, тобто зовсім недовго. Тісто дешеве, повидло це дешеве, і ще потрібно потім присипати цукровою пудрою. Цукрова пудра взагалі, я ось сьогодні купила, коштує менше, ніж євро в магазині. Тобто це дуже така бюджетна, бюджетний варіант. А коли купувати готові ось ці різдвяні зірочки у магазині, то одна штука коштує близько двох євро. А тут у мене усе, уся серія <laughs> вийшла, та, мабуть, чотири євро. Ну, ставлю в духовочку і через п'ятнадцять хвилин повернемося. Ну, ось, друзі, такий результат у мене вийшов. У мене не було ситечка, щоб я гарненько притрусила а, пудрою цукровою, тому я отак просто пальцями і вийшло так місцями більше, місцями менше. Але загалом ось так виглядають мої оці різдвяні пиріжки. А зараз я зварила собі кави, наливаю каву у свою одну з улюблених чашечок і буду чаювати чи кавувати. Добавляємо молочка. Ось так. І гарного очікування Різдва вам, друзі. Па-па!